Чорна вона, чорна.
Так? Скільки стоїть?
150.
А що за, що за сорт черешні?
Є чорна, просто отаку, бачите, чорна, да.
Просто чорна.
І такі є.
А я так сфотографую.
Жовта.
Скільки 150 гривень?
Да.
Да.
Е, А ну, витягуйте мені гарний саджанець.
Саджанець.
Я у вас постійно беру.
Який?
Е, ла- е, ранню?
Ну, цю, напевно, да. Ну не дуже рання, ви казали.
Угу.
Середнього.
Середня, да?
Володь, ну що ти? Така середня.
Це двохрічка чи двохрічка?
Да.
Є, да.
У мене черешня росте чудово, я вас узяв. О, супер.
Ми взяли у вас теж були.
Варення,
Але це треба знизу все це зрізати.
Середину.
Середину весною зрубайте тако.
Е, А що середину? А, а краки ці нижні?
А чи, а чи вже підуть на фронт?
Да.
Да.
Тільки ви кажете серединку рубати.
Отако почало.
Навесні, а що так далеко?
Ну бо це вже все піде.
Ага, я понял. Це хороший корінь, приймося.
Ну да.
Я, та я вас вже брав, мене прийнялося, я вас брав і яблуні.
Та це що?
Того я. Слухайте, щепили, щепили і не прийнялося. Ви кажете, що ті дні я, напевно, ці крайні позрізаю трошки.
А по чому ківі ваше? Яка ціна?
І якщо парочка по 200.
Але ви кажете, не тепер їх, а через кажете,
200 гривень, да?
Весною.
Бачу фірма Дженні.
не, не зараз таке. А що?
А?
Не
Що- А що не тепер?
Ну, воно може приболіти, зима, холодно.
треба, краще не
А, так. Ой. Все, гарного вам дня.
А лавровий лист по чому?
Петровку до вас.
Е, Лавровий?
Інжир?
Е, Ні, е, лавровий лист.
Лавро 150.
150 гривень. Ми дуже задоволені. Взяли вас яблуні і черешні, і вас всім рекомендую. У мене номер ваш є. Вам дякую гарно.
Приходьте ще.
Обов'язково.
Очень полезно.
Дай Боже здоров'я вам. До побачення.
Дякую, щоб ви були здорові.
Ну, є трошки, ну, через годину. А це не буде? Це ось що не, не заросло.
Що? Нічого не буде, що буде?
Не, це не болить.
Ну що має боліти? Замастите глиною все. А воно що хочете, як воно тобі Я просто згадав, бо ви хотіли.
Зараз я повічу до 95.
95, 495.
Мені треба на городі.